Ефірне тіло – це взагалі тіло наших вчинків. Ви зараз скажете, так будхічне ж, да, казуальна причина наслідок кармочка. Ні-ні-ні. Важливо, щоб це тіло теж було чистим. Знаєте, коли людина вже помирає протягом 3 днів, скидається з ефірного тіла, це як копія, да, скидається в казуальне тіло, тобто кармічне, вся інформація. І ну, ви ж розумієте, що на наступне переродження людина приходить вже з певними програмами. Тому то, як ми які вчинки робимо, це теж дуже впливає. На програму пишемо, да, сюди собі всі. За допомогою ефірного тіла кожна клітиночка отримує певну інформацію. Всі сюди, до кожної клітиночки доносяться думки, почуття, наші всі бажання, прагнення і знаходять своє відображення в тих чи інших вчинках. Тому воно є провідником потоків життєвої енергії, да? І підтримує воно фізично наше тіло. Взагалі це перше тонке тіло, ефірне, да, або енергетичне, да, тіло людини. Це тіло, воно фактично є копією нашого фізичного. Да, там же воно повністю повторює наш силует тіла, і воно виходить десь там 3-5 сантиметрів від тіла. Тобто, по суті, ось фізичне, яке є, така копія енергетичного, тобто ваш двойничок, можна так сказати. Тому воно має ж таку структуру, що фізичне тіло. А всі органи, системи, це все, ну, просто копія. Да? Це як, ну, як приклад привести, ось ви, а ось ваша фотографія. Да? Тобто, ну, ось щось в такому плані, щоб було зрозуміло. Тому цілителі, вони бачать тіло, да? І вони не на тіло дивляться, а на ефірне тіло. І там вся інформація видно, де що з тілом відбувається, які проблеми і таке інше, де що, яке, що де хворіє. І вони можуть це побачити ще тоді, коли на тілі навіть ще не встигло вилізти, або вже вилізло в більш-менш такій лояльній формі, да, але вже там видно далі, куди воно буде йти і скільки йому залишилося. Скажімо так, да, ну, для чого взагалі нам потрібно це ефірне тіло? Ну, це постачання енергії для органів всіх, да, в організм. Плюс це баланс життєвої сили, підтримка аури нашої, да, можна так сказати. Швидке відновлення, до речі. А як зрозуміти, чи є в ньому проблеми, да, які ж такі, може, ознаки?
Знаєте, така буває слабкість ні з того, ні з цього. Так раз і якось так стало слабко. Ну, щось ефірне тіло ваше підсякло. Знаєте, буває ще відчуття, що енергетика падає. До речі, на фізичному відчуття може бути холодних кінцівок. Ще може бути відчуття виснаження після людей, да, коли ви поспілкувалися, ви прийшли такі, все, здулись. Після сну. Ви проснулися і вже такі, сили немає. Тоді питання, а що робити? Ну, зрозуміло, якщо ви походили між такими людьми, де токсики, то чому ви з ними досі спілкуєтеся? Да? Ну, можливо, треба вже якось трохи їх зменшити кількість або взагалі убрати із свого життя. Дуже класно заземлення. Є така штука, як верхнє підключення, нижнє підключення. Да? Верхнє підключення у нас тут, нижнє підключення тут. Да? Заземлення, різні практики. Можете подивитися, може в мене там є вже, да? Можете подивитися в Ютубі, в інтернеті, шукайте заземлення, практика. Дуже багато. Ну, зараз скажу таку штуку, <laughs> але я розумію, що це така мега біль для всіх. Це обмеження соцмереж. <laughs> Реально. Зрозумійте, поки ви гортаєте ці всі відео, наша енергія там, де наша увага. Коли ви затрималися на певне відео, ви туди направили свою енергію. Коли ви берете для себе щось корисне, ви подивилися, щось там, да, цікаве для себе, потім ви для себе взяли як інструкцію і пішли зробили. Тобто ви зробили, ну, як то кажучи, корисно і собі, і іншим. Тобто ви віддали в це відео енергію, любе відео, яке ви дивитеся. Там поставили лайк, підписалися чи що, да, ви подякували за це. Якщо ви берете цю інформацію і йдете, її опрацьовуєте в матеріальний світ, робите, це мега круто, розумієте, лайк вам, як то кажучи. Коли ви просто подивилися, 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 от ви туди злилися. Ви нічого не взяли. Розумієте, ви не лайку не поставили, нічого. А якщо ви навіть подивилися і пішли собі взяли, а нічого не віддали, тому це теж дуже впливає. Ну, я просто зараз такі мега детальні фішки розповідаю. А хто зрозуміє, той зрозуміє. Але мотання туди-сюди соцмереж, воно дуже-дуже впливає, розумієте? Тому, ну, тут треба теж свою енергію розуміти, куди ви направляєте. Ви думаєте, зараз полежу, відпочину. Вибачте, ви не відпочиваєте, ви ще більше зливаєтесь.
А енергетичні всякі практики. Да? Можна практики очищення, у мене якісь є практики очищення, шукайте, беріть. У мене є енергопрактики, да? Техніка умі в мене є, да? Багато зайдіть, подивіться, тобто, якщо за посиланням там все є, на сайт заходьте, у мене там все розписано, де яка практика для чого, і ви будете бачити конкретно, де перейдете і все зможете зрозуміти. Очищення свого поля. Слухайте, отут реально треба, до речі, в мене, здається, є відео про очищення поля. Очищайте своє поле, дуже обов'язково важливо це робити. Де ви знаходитеся, да, поле, абсолютно все поле, да, на всіх різних уровнях, матеріальне, да, емоційне своє, ментальне, духовне. Чистити, воно в чистоті повинно триматися завжди. Ну, сон, природа, вода. Все те, що допоможе фізичному тілу, да, воно теж буде відображатися в ефірному тілі. Якщо ви там їсте, ну, геть знає що, що тіло після цього забирає в ефірного тіла енергію для того, щоб переварити ваші чіпси та жарені крильця, да, якісь, то, ну, розуміємо, що до чого відбувається. Тому обов'язково чистоту тримайте і тіла свого, да, і цього ефірного поля. Бо за вас його ніхто не підтримає. До речі, дуже ще класно, знаєте, допомагають соляні ванни. Теж така класна штука. Ароматерапія теж може підійти, да? Медитація, візуалізація. Взагалі якийсь любий контакт з природою. В принципі, все те, що буде вас наповнювати енергетично. Бо контакт з природою – це <laughs> ми зараз живемо в коробочках, потім сідаємо в якийсь транспорт, виходимо по асфальту, сідаємо в транспорт і переїжджаємо в іншу коробочку, і там сидимо. І таким чином ми навіть не торкаємося землі. Да, і взуття у нас таке, що не проводить взагалі ніяку енергію, розумієте? Тому контакт з природою, бути десь заземленим – це просто мега круто. Да? Ну, фізичну активність ми вже говорили, здоровий спосіб життя, це не обов'язково там в зошники записатися. Ну, здоровий сон, да, і збалансоване ну, харчування класне, наскільки це можливо, да, шкідливі звички убрати по максимуму. Ну, ось вам і водний баланс, само собою. Тому обов'язково очищуйте, тримайте в чистоті ефірне своє тіло. І не забувайте, що ми цілісна система, тобто працюємо не тільки з ефірним тілом, і з фізичним. Подивіться, перед цим було відео. Все, обняла. Підписуйтесь.